Добрий ранок, сьогодні двадцять перше, двадцять друге січня. Отримали таких шістдесят павербанків від Олександра Тихолоза і ось таких п'ятдесят ламп. Доброго дня, хлопці, які поїдуть на Бахмутський напрямок сьогодні і поділимося з хлопцями з Запорізького напрямку, з Д Ш В. Також декілька заявочок прийшло від товаришів з сил спеціальних операцій і інженерних військ. Так що п'ятдесят ламп і шістдесят три ящика по двадцять е, павербанків таких фірмових, ось, Xiaomi тридцять тисяч міліампер. Буду допомагати хлопцям е, рішати русню напередку. Дякую вам, Олександр, за допомогу.
Наш заклик з тобою почує весь світ, полум'яні серця розтоплюють сніг, ми щастя своє відстоїмо. Нескорені, нездолані, холодом і вогнем загартовані.